Працювали разом. Дуже хороший чоловік був. Ну, вже ж нічого не зробиш. Загинув вісімнадцятого лютого.
У Сумах поховали захисника України Олексія Данилка. До Свято-Георгіївського храму на відспівування воїна прийшли його родина, друзі, колеги з заводу.
Він у нас у бригаді на заводі робив, на Трубному. Прошлый год же його забрали це. А це він погиб. Так що отака біда. Я то безотказний добрий чоловік був. Такого ще чоловіка треба пошукати.
За інформацією Сумського центру комплектування, Олексій Данилко був гранатометником піхотного взводу піхотної роти. Загинув вісімнадцятого лютого в районі Роздолівки Бахмутського району Донецької області.
Дуже жалко, дуже жалко хлопця. Так що я його останній раз бачив, мабуть, з місяць назад він якраз в отпуск приїжджав. Ну, я в п'ятнадцятому году перейшов на трубний завод Фрунзе, і з п'ятнадцятого года це я його знав. І я ж кажу, то їздив на рибалку, бувало так. Я з сином, він з сином машиною, ми поїздом, а він машиною їздив. Ну, там зустрічалися там.
Любил жизнь, ездил на рыбалку, садил огород, выращивал виноград, радовался жизни. Но почему-то находятся какие-то всякие, которые людям не дают спокойно жить. Чтобы они пропали, как роса на солнце. Спасибо Алексею. Мы обязаны ему тем, что мы еще живем.
Очень часто отдыхали вместе.
По праздникам встречались, дни рождения отмечали.
Светлая ему память.
За словами колег, у військовослужбовця залишилися дружина і син. У березні Олексію Данилку мало виповнитися п'ятдесят три роки. Поховали чоловіка на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.